Міцно обіймає маму і обіцяє бути чемним. дванадцятирічний Назар в очікуванні своєї першої самостійної поїздки за кордон.
Я думаю, що я там зможу багато собі друзів знайти, що я зможу всі, зі всіма поладити.
Подорож з Вінниці їдуть дітки, чиї батьки захищають країну на фронті. Тато Назара теж там ще з дві тисячі шістнадцятого року. Мама хлопчика Оксана каже, безмежно хвилюється за сина, однак знає, наскільки йому потрібен відпочинок.
Просто розвіятись потрібно, потрібно взаємодіяти з людьми, тому що ці кілька останніх років і карантин, і війна, і діти засиділися, діти були обмежені у спілкуванні. Я рахую, що це дуже гарний досвід змінити обстановку.
Назарко ж переконує, хвилювання немає. Маму запевняє, буде хоробрим. Такі для себе найкращі якості переймає у тата-захисника.
Папа мій дуже завжди сміливий, мій папа завжди рішучий. Тобто папа не, папа не може на одному місці стояти, він то-то, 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 все. І я хочу бути таким же самим рішучим, як він.
У подорож свою донечку проводжає і Тетяна.
Треба трошечки переключатись, для неї це буде як ковток повітря якогось свіжого, нового. Нові емоції, як вона сказала.
Олі дванадцять, і першу поїздку за кордон хоче запам'ятати якнайкраще та найголовніше – відволіктися від проблем, зовсім не дитячих.
Це спосіб вийти з моєї серед, з моєї середи і трошки відволіктися від всього. То, що мій тато далеко, одне з того, що найбільше турбує, і, ну, і війна, і все.
сорок сім діток, чиї батьки на фронті, їдуть на канікули до міста побратима Вінниці – польського Кельце.
Приймаюча сторона підготувала дуже насичену програму. Це і відвідування певних музеїв, це і відвідування ботанічного саду, чудового в місто Кельце, це і екопарк, і парк, і е, таке містечко на кшталт нашого Пирогова під Києвом, там, де можна буде ознайомитися з етнографією Польщі. Це і боулінг, це і кіно, і басейн. Тобто програма продумана і дуже різнопланова.
Такі канікули для учнів вінницьких шкіл закордонні партнери організовують вже другий рік поспіль. Усі витрати на поїздку взяла на себе польська сторона та Вінницька міська рада.
Ми минулого року відправили двісті тридцять п'ять дітей і п'ятнадцять супроводжуючих педагогів в п'ять змін до Кельце, де їм організували активний відпочинок. Взагалі Польща – це та держава, та країна, яка підтримала українців з перших днів війни. Цього року таким, такою поїздкою охоплені діти захисників України і в тому числі і загиблих. Саме з них сформовано групи. Сформовано три різні вікові групи.
Загалом на десятиденний відпочинок за кордон поїдуть двісті вісімдесят дітей у п'ять різних змін. Окрім Польщі, ще одна група дітей відвідає німецьке місто Мюнстер.